Time is running out. Time is running out. Hoping I find something, something to bring back better times.
Ми Олег і Ольга Гринченко, ми сімейна пара, в нашій родині вже двадцять шість років, навіть трошки більше.
двадцять шість років, да.
Познайомились ми вже дуже так давно, молоді такі були. Олеже, розкажи, як ми познайомились.
Ми познайомились дуже швидко, один дзвонок по телефону, і я пригласив Олю как би на імпровізоване таке свідання.
Угу.
Сказав, що прийду такий з бутилкою шампанського, з коробкою конфет.
В гості.
І в гості, <laughs> да, сразу в гості, да. І прийшов. І отак з того дня ми почали зустрічатися, і зустрічалися недовго, можна сказати, що десь два-три, дві-три неділі, і ми стали разом, уже жити як повноцінна сім'я. Да? Я так думаю, це, то, це правда.
Да, да.
Да.
Ну, знаєте, так як-то сталося в нашому житті, що ми довго не думали, не вагалися, як-то зразу відчули, що ми один до одного гарна пара, гарна команда, що багато що ми зможемо разом а, зробити цікавого в нашому житті. Тому дякуємо долі, що ми, як то сказати, дуже швидко відчули один одного.
Я кажу, якщо ти будеш со мною зустрічатися, со мною жити, то життя у нас буде така цікава. Вона не повірила мені, звісно, ну так, похоже, продовжується вже тридцять років, так?
Ну да. Спочатку нашого спільного життя Олежа сказав мені, що ми будемо будувати будинок.
Угу.
І ми зараз знаходимося в нашому дому, будинку, на території нашого дому. І от він мені сказав, що ні, квартири не буде, буду строїти дом. Чесно скажу, це таке...
А як ти думала, що таке дом?
Я думала, що це буде, знаєте, ну, дом такий там, да, огород, туалетна вулиця.
Ну, сарайчик, кури, огород. Да.
А коли він почав будувати, то це, звісно, був, ну, досить таки великий виклик в нашій родині, тому що, ну, як у молодої родини не було багато там капіталу, була вже на той час маленька дитина в нас.
Да.
І це було, ну, чесно, так дуже важко, але я дуже вдячна е, чоловіку, що він, оце, і у нього ця була мрія, він нас, ну, хотів дуже будинок, і він не здався. І він змог як-то мене переконати, е, тому що це буде кращий варіант для нашої родини.
Це точно.
На, ну, дуже багато разів хотілося, ну, як-то так здатися, тому що бит, хотілося, щоб він такий був вже налагоджений.
Да.
А от у Олежі була така мрія, що ні, ми будемо жити в класному великому будинку. Я, чесно, йому дуже багато разів, ну, як то така незневіра була, знаєте, хотіла, щоб, щоб це все було швидше, але дуже йому вдячна, що він, в нього вистачило сили і фізичної, і моральної, і емоційної, е, збудувати нашій родині будинок.
Так, так.
І оця його риса характеру, оця його якість, вона і в майбу... і в подальшому житті вона, звісно, е, дуже нас двигає, тому що коли він захопився скелелазінням, і в нього з'явилася мрія, щоб в нашому місті був класний скеледром, класне таке місце для занять активними видами спорту, для родинного такого хобі, то я вже знала, <laughs> що його мрії завжди збуваються, він зробить максимум зусиль для того, щоб вона здійснилася.
Так, так.
Да?
Так, так.
Ну, другим таким великим проєктом для нашої родини це був скеледром Червоний міст, саме розвиток цього скелелазного ком'юніті в наші, в нашому місті.
Червоний міст. Місті, да.
І ми дуже пишаємося цим проєктом, ми дуже, ну, любимо його. І це, знаєте, таке дуже родинне хобі, яке стало таким великим захопленням, і багато людей знають його, і ми дуже раді, що ви до нас завжди приходите. І ми точно знаємо, да, що в нас ще є далі мрія розвитку скелелазіння.
Да.
Зараз вона на паузі, а, але скоро перемога, і скоро тоді будемо, да, наступний етап.
Да, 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 да. Наступний етап ми вам можемо озвучити. Це несколько раз я казав, що ми хочемо, і наша мрія побудувати в місті Кривий Ріг критий скалодром для того, щоб цілий рік люди займалися скалолазанням, розвивались фізично, общались отак в спортзалі всією сім'єю і вели активне і здорове життя. Оце для нас така є із мрій.
А в скалолазании все время тебе нужен напарник. Один лезет, а другий страхує. И иногда ти випадаєш без пари. І иногда, ну, у кого є пара, у кого нема. І всі ждуть, поки хтось освободиться. И самый лучший момент научить жену страховать. Это самый лучший момент для скалолаза. И ты потом полностью независимый. Ты можешь прийти вдвоем, никого не ждать и начинать заниматься. Поехать куда-нибудь ты можешь тоже абсолютно, когда ты доверяешь страховщику. І я її навчив, навчив страхувати. І я їй, ну, почав довіряти, і тепер ми в любе путешествие, в любе путешествие їздимо разом, потому що, ну, это интересно, да? А ну ти що скажеш, да?
Да. Ну, для мене це була дуже така несподіванка, що Олежа так увлікся скелелазінням. Ну, я знала, що він це завжди такий спортивний, активний чоловік, але тому що скелелазіння для мене це був такий геть новий вид спорту. Я м, путала з альпінізмом.
Себе не бачила.
Е, і коли він мене вперше привіз сюди на Червоний міст, я не побачила для себе ніякої, ну, як перспективи занять. Ну, думаю, да, класно, як відпочинок, але займатися, ну, не на початку, ну, лазить я не буду.
Скажи, ну лазить я не буду. Да.
Але мені завжди хотілося, ми звикли друг один з одним проводити багато часу, що в нас є спільні якісь інтереси, спільні події.
Угу.
І коли Олежа каже, давай тебе навчу страхувати, будемо так разом їздити, то це я дуже мені з задоволенням прийняла цю ідею. Я можу страхувати з нижня страховка, з верхня страховка, я на цьому розуміюся. І це от для пари, як для пари, це дуже класна ідея, тому що на самом деле ми от можемо поїхати там в Южноукраїнськ, чи на скалодром в Одесу, чи на скели там, на скелі, ну там, наприклад, Кам'янець-Подільського.
Куда угодно. Кам'янець-Подоль.
І нам вдвох, ну, ми вже команда.
Да.
А це дуже-дуже класно для, взагалі для родини, для пари, тому що чим більше спільних емоцій, спільних інтересів, тим краще стосунки. А взагалі от ідея з Червоним мостом, це Олежина така була мрія. Він мені завжди її озвучував. Я, ну, перші десь п'ять років <laughs> я взагалі не розуміла, як це все буде. Але треба теж час, Для того, щоб це вже стало моєю мрією, і ті всі заходи, ті всі події, які, на яких багато хто з вас тут у нас був, або будуть іще в майбутньому.
Да.
Це, знаєте, була така спільне бачення обох нас. А спільне бачення, воно буде тільки тоді, коли у пари є оці спільні емоції, спільні якісь, е, да, е, ну, там, е, захоплення, скажімо так, то оце такий результат.
Проекти, проекти, да.
<laughs> Ну, от, наприклад, Олежа каже, давай поїдемо там на скелі. А як для мене ж, як для жінки, да, завжди такий бит, бит, бит виходив на перший план. Думаю, так, де я там буду спати, а щоб мені було комфортно, а там де помитися.
В палатке, да.
Олежа каже, в палатці будеш спати. Я така думаю, та не хочу я в той палатці <laughs> спати. Можна мені якийсь там номер, там, чи якийсь там кровать нормально. Але він такий по-хитрому поступив, по-умному. Він в цю класну палатку нашу купив мені класний самонадувний каремат. Він такий зручний, чесно. І він мені такий, на, я тобі його дарю. Як я перший раз поспала в цю, на цьому карематі, мені так сподобалося, то я потім уже його кожні вихідні казала, давай десь поїдемо в палатку.
Да. В палаточке.
<laughs> Тому, е, чоловіки, може для вас така буде теж цікава думка, що подаруйте своїй дівчині чи дружині щось таке е, їй комфортне у ваших інтересах, да, у вашому хобі, і тоді, і тоді вона вас завжди буде підтримувати, тому що коли є оця енергія двох, ну там або родини, у нас наша вся родина е, залучена в наше це родинне хобі, то, повірте мені, це неймовірна енергія, це неймовірні плани, це неймовірне якесь таке цікаве майбутнє може бути у вашому житті навіть тоді, коли ви там десять, п'ятнадцять чи двадцять, або як ми майже тридцять років разом, і це е, таке яскраве життя.
Да.
И будет открытие сезона традиционно где-то в мае, потому что у нас обычно приходят с семьями, с детками, и хочется, чтобы уже была максимально теплая, такая комфортная погода.
Святого Івана, да.
Майже рік тому, да, двадцятого лютого двадцять другого року, ми відкрили скелелазний сезон.
Да, да.
Така класна була погода, нас стільки багато людей зібралося там на ска-, на скалі Орлине гніздо.
Да. Да. Що двадцять третього числа ми планували дві тисячі двадцять другий рік, план событий, куди ми поїдемо, які будуть змагання, яке що, і буквально утром все помінялося. Все стало на паузу, і строительство, і І що я?
Наші всі скелелазні плани і мрії, ну, як, власне, у багатьох, да, із нас.
Да.
І а, двадцять шостого, да, лютого Олежа пішов в воєнкомат, достав свій воєнний білет з молодості і пішов в воєнкомат.
Угу.
І з двадцять восьмого лютого він вже зачислений в лави Збройних сил України і захищає нашу країну.
Так, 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 так. Ми думали, що ми швидко зробимо нашу победу, і всі плани будуть потім після победы, ми їх продовжимо, і строительство, і, і скалодром, і поїздки, тому що у нас на цей рік, дві тисячі, ну, на той дві тисячі двадцять другий рік була куча планів. І люди були готові, і всі хотіли нових таких путешествий. І ми прямо составили графік путешествий дві тисячі двадцять другого року. Но, ребята, мы, я вам скажу, это не секрет, мы служим в Збройних силах, в наших Збройних силах, нашого міста. Ми захищаємо, спочатку це був Херсон, сейчас Донецьке направлення, я не буду казати этот. Сейчас у мене невеличка пауза, тому що невеличкий такий відпустка, відпустка.
Відпустка.
І далі ми продовжимо. Ой, хочеться сказати так красиво. І далі ми продовжимо убивати этих орков, я вам кажу чесно, потому що э, маленькая цепочка событий, вот каждая, каждый на своем месте, каждый и волонтер, і той, що нам помогає, і той, що нам делає ту тушонку, вишиванки, якісь продукти, якісь передає нам буржуйки. Каждый делає отакой небольшой вклад в победу. І ми вже постараємося, ми отблагодарим там на ту сторону мінами э, <laughs> за всіх, это чесно.
Да, а я, ну, як Олежа пішов в армію і ще досі працюю на волонтерському центрі, дуже радію цьому, тому що це дало, знаєте, мені таку енергію перетворити, перетворити цей страх, біль, невизначеність в якісь дії.
Да.
І ще я дуже хочу вам всім подякувати, що ви звертаєтеся до мене з приводу скелелазіння навіть в, під час війни. І це дає таку, знаєте, надію на те, що і, ну, таку от момент, що є що планувати після перемоги.
Це точно.
От ми це знаємо, це відчуваємо, і всі ви, які до нас звертаєтесь з цього приводу, до мене особисто, тому що я відповідаю всім в усіх меседжерах, на нашій сторінці в Інстаграм.
Я всім кажу, от скоро Олежа прийде з армії, скоро буде перемога, і ми обов'язково зробимо багато крутих скелелазних івентів.
Даже в армии я не останавливаюсь, я пропагандирую этот вид спорта, честно.
Да, да.
Многие узнают меня. Э, Даже у меня есть позывной «Скалолаз», и многие узнают, знают меня как скалолаз, и поэтому все говорят, что вот после победы обязательно к тебе придем и будем заниматься, и приведем своих детей. И так мы будем продолжать с ними, с моими сослуживцями, побратимами, дальше спілкуватися отак після перемоги.
Добре.